Руслана Писанка – українська акторка та телеведуча, яку багато українців пам'ятають як ведучу погоди на телебаченні та одну з ведучих розважального шоу «Твій день», яке виходило перед початком повномасштабної війни. Телезірка раптово померла в Німеччині від агресивної форми онкології влітку дві тисячі двадцять другого року, а її тіло кремували та поховали в Україні. Руслана Писанка народилася у Києві сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Примітно, що при народженні вона мала прізвище Писанко, а Писанка – це вже як творчий псевдонім. Вона закінчила театральний університет Карпенка-Карого і дебютувала як актриса, отримавши епізодичну роль у фільмі «Круїз» або «Подорож розлучення» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Писанка запам'яталася українцям як харизматична ведуча прогнозу погоди на телеканалі «Інтер». Ця програма виходила на екран в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді Руслані був тридцять один рік. Паралельно з кар'єрою телеведучої вона будувала й акторську кар'єру, знімаючись у фільмах та мюзиклах. У дві тисячі шостому Писанка стала справжнім відкриттям на популярному шоу «Танці з зірками». Вона виступала на паркеті в парі з танцюристом Миколою Коваленком і стала справжньою улюбленицею публіки. У тому сезоні пара посіла третє місце. У травні дві тисячі двадцять першого Руслана Писанка стала однією з співведучих у розважальному шоу «Твій день» на телеканалі один плюс один. Вона ділилася в ефірі своїми рецептами страв та з нею готувала вся країна. Телеведуча запам'яталася нам усім життєрадісною, веселою і добродушною людиною. Руслана Писанка померла в ніч проти дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи в німецькій клініці в місті Кайзерслаутерн. Лікарі намагалися врятувати телеведучу від прогресуючої онкології, проте хвороба перемогла. У Німеччині тіло Руслани кремували та передали до Києва. Через місяць після смерті, двадцять першого серпня того ж року, у Спасо-Преображенському соборі у Києві відбулася церемонія прощання з Русланою Писанкою, а також з її матір'ю Діною Василівною, тіло якої також було кремоване. Після прощальної церемонії урни з прахами поховали на Байковому цвинтарі. Однак пізніше стало відомо, що чоловік Писанки Ігор Ісаков перемістив урни з прахом Руслани та її мами на Берковецький цвинтар, де вже були могили батька та брата телеведучої. Тепер вся родина Писанків лежить поряд, а з пам'ятників зведено в акуратну композицію. А вам подобалася ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.